Вітаю в студії Юлія Найда. Допомагають провести мені сьогоднішній ефір звукорежисер Віктор Беляков та режисерка нашої програми Наталія Луговська. І сьогодні ми будемо говорити про громадське здоров'я. Що це, від кого воно залежить? Про це і не тільки ми будемо говорити з моїм гостем. Це генеральний директор Центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України у Чернігівській області, головний санітарний лікар Чернігівщини Олександр Чепурний. Вітаю, пане Олександре.
Доброго ранку.
Громадське здоров'я. Що взагалі входить в поняття громадське здоров'я?
Знаєте, от зараз різнопланово всі підходять до визначення, що таке громадське здоров'я. Потроху в суспільстві формується саме правильне бачення, визначення, що таке громадське здоров'я. Е, громадське здоров'я – це термін, який в деякій мірі і в дійсності він виходить далеко за межу медичної сфери. Коротко так, це щоб люди, скажімо так, жили довго і при цьому зберігали свою активність, світлий розум і любов до життя. Це от основна мета громадського здоров'я.
Угу.
Це про психічний і фізичний добробут кожного з нас. І саме з тринадцятого травня до сімнадцятого числа в Україні в шосте вже відзначення Європейського тижня громадського здоров'я. Ми його почали відзначати з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як тільки він почав визначатись, Україна відразу до нього приєдналась. Тиждень громадського здоров'я – це така загальноєвропейська ініціатива, вона спрямована на підвищення обізнаності саме про важливість психічного та фізичного здоров'я в нашому повсякденному житті. І дуже цікаво в цій ініціативі, що кожного дня на протязі Європейського тижня громадського здоров'я присвячено окремій темі в сфері громадського здоров'я. От для прикладу, в понеділок, тринадцятого травня, тема була це присвячена здоров'я, це вибір кожного.
Угу.
Відносно цієї теми тут більше про особистий вибір відношення до свого життя, а також формування регіональних та загальнонаціональних політик, які б забезпечували реалізацію цих функцій кожній особі. У вівторок, чотирнадцятого травня, тема психічне здоров'я. Надзвичайно важлива тема, якій на сьогодні приділяється дуже важлива увага, особливо в контексті війни. Це величезний комплекс, який залежить від особистого відношення та забезпечення певних послуг на національному рівні. п'ятнадцятого числа в нас проходить День сім'ї.
Угу.
Визначна дата, і вони тісно пов'язані саме з психічним здоров'ям, тому що якщо розглядати піраміду психічного здоров'я кожної людини, то в основі базисом її закладена це Особиста допомога, другий важливий ступінь – це допомога сім'ї і близьких, і третя – це вже така професійна допомога на рівні спеціалістів, коли вже треба втручатися. Велика кількість таких от подій в сфері громадського здоров'я. п'ятнадцятого травня тематика здоров'я планети – глобальний підхід. Тут контекст в тому плані, що кращий стан довкілля – це краще громадське здоров'я. Тим більше, що в нас на даний момент є великі виклики, великі критичні проблеми. От для прикладу тільки згадати проблему, яка у нас була з підривом росіянами та руйнуванням Каховської ГЕС. шістнадцятого травня тематика здоров'я на всьому життєвому шляху. Тут більш мова ведеться про загальний доступ до якісного і доступного медичного обслуговування.
Пане Олександре, ну якщо поділимо на складові, стосовно глобального впливу екосистеми, так, на життя і здоров'я людей. Я думаю, що наші слухачі, глядачі розуміють, що кожна людина як може вплинути? Не смітити. Але питання сміттєзвалищ у нас і досі стоїть гостро. І, в принципі, те, що ми бачимо, наприклад, ну, зараз в ліси не ходять, але де-інде, у дворах, навіть в тому ж самому Чернігові, це викликає занепокоєння і запитання, хто тоді повинен слідкувати, якщо самі смітять. Але якщо глобально в екосистемі, то тут розуміння є, що цим має займатися влада на місцевому рівні, на загальнодержавному рівні і на глобальному рівні. Це влади всіх держав мають об'єднатися. Питання і глобального потепління, і знову ж таки засмічення, і повітря тощо. Якщо ми говоримо про здоров'я ментальне, так, ми в наших програмах також розглядаємо і ці питання. До нас приходять фахівці, профільні психіатри, психологи, долучаються священики, які також зараз є в когорті тих, хто допомагає боротися з цими психічними розладами у людей. Проте культури відвідування психологів, як от наші фахівці, які приходять до нас в студію, кажуть, у нас немає. Тобто людина має якось сама з цим впоратись, якщо вона не йде до фахівця. По-друге, всі живуть в ситуації, коли війна, коли невеличкі пенсії, зарплати, бо це, про це ми також говоримо в наших студіях, вимикання світла. І якщо це все перманентно, то як людині тоді, ну, знову ж таки, вона сама це не вирішує, це вирішується на більш високому рівні. Якщо ми говоримо про медичну складову, знову ж таки, медицина не дешева, тому що, знову ж таки, лікарі, які приходять до нас в студію, про це також говорять. Так, людина має дбати про своє здоров'я. Це навіть, як у нас пролунало в студії, записано в правилах, що пацієнт має дбати про власне здоров'я. Проте не всі ми можемо впливати на якісь чинники, на генетику, на спадковість щодо захворювань.
І тут, в принципі, фармацевтична галузь, зайдіть в будь-яку аптеку, подивіться на ціни. Навіть якщо є програма «Доступні ліки», все одно. Якщо ми говоримо про якісь операції, держава не покриває всі пакети, щоб людина могла просто зробити безкоштовну операцію. Страхової медицини у нас нема. Пенсії, зарплати. Ми знову ж таки повертаємося до фінансування, власного фінансування людини. Тоді виходить, що ситуація тупікова, вона в глухому куті. Якщо піднімати такі теми громадського здоров'я, і медична складова, і глобальна екологічна складова, і, і та ж сама психологічна, психіатрична складова, сама людина не впорається, але має бути ем, якась або програма, які б захищали, або страхування, або фінансова складова гарна у людей. Просто наведу приклад. Австрія, просто день. І якщо зайти в кав'яреньку, навіть в провінційному містечку не треба брати великі туристичні. Там здебільшого можна побачити, або в ресторанчику можна побачити пенсіонерів, не молодь, не людей середнього віку. Вони працюють, вони заробляють собі на пенсію. А пенсіонери, вони живуть отак. На каву прийшли, зустрілися з друзями. І навкруги пенсіонери, пенсіонери-байкери. Наприклад, це з власного досвіду, те, що я бачила сама. Так як от у нас тут говорити про громадське здоров'я, якщо у нас оці складові просідають?
Е, дякую. Дуже-дуже цікаве, об'ємне питання. Я, можливо, не повню, не повно дам вам відповідь, але судячи з запитання, от, в принципі, ви дали повну характеристику якраз тим питанням системи громадського здоров'я, яка має вирішувати. Тому що якщо йти назад і, і аналізувати, що ж таке система громадського здоров'я, це в двох словах, це про те, щоб люди жили довго, люди жили продуктивно, якісно і мали можливість отримувати задоволення від життя. А тут уже всі складові, які ви перерахували в своєму питанні. Це і можливість е- реалізувати себе в цьому житті, можливість отримати щасливе дитинство, можливість отримати належні соціальні умови, а це і житло, це і певні питання такого культурного комфорту, як санітарне очищення, ця проблема з сміттям і все іншим, це і е, заробітна плата, і захищена старість, і впевненість в завтрашньому дні.
І захищена старість.
Тобто всі ці фактори, які ви перелікували, вони і є в основі тому, щоб вирішувала система громадського здоров'я. Приклади, ті, що ви наводили, як живуть люди за кордоном, воно свідчить про те, що саме да, одна з країн, це говорить про те, що система Саме громадського здоров'я, вона працює правильно, і тут треба брати приклади, як його впроваджувати в нашій країні в багатьох напрямах.
Це тільки одна країна. Це те, що я бачу власно.
І е, це говорить про те, що саме чітко, що людина стоїть в центрі країни, і її добробут і життя – це основний пріоритет. Е, щодо нашої країни, то да, є певні проблеми.
Ну от зараз нас хтось послухає і скаже, це суцільні гасла.
Є певні проблеми, але ці проблеми потрібно піднімати, аналізувати і е, шукати шляхи до вирішення і їх вирішувати.
А хто має це робити?
Е, це консолідована робота всіх е, е, владних структур, перш за все, держави. І, ну, е, якщо так глобально розділити, то є обов'язки, які має взяти на себе держава, а є обов'язки, які має на себе взяти кожен громадянин. Держава має на себе взяти такі загальні обов'язки, які прописані в нашому основному законі в Конституції, які відносяться до забезпечення базових гарантій для кожної людини, а кожна особа повинна взяти на себе особисту відповідальність, яка лежить на ній. Ну, для прикладу, це е, дотримуватись здорового способу життя.
Ну тут же власний вибір людини. Якщо вона курить, вона може дивитися скільки завгодно, навіть наших програм.
Спірне, спірне питання. Це, це якщо це говорити, якщо ми говоримо про те, що ми будуємо гарне суспільство, де в нас люди довго живуть, якісно живуть і отримують задоволення від життя, то якщо людина не дотримується здорового способу життя, вона відповідно хворіє, вона звертається за медичною допомогою, це навантаження на медичну допомогу, це навантаження на платників податків, це не дає можливості реалізувати інші соціальні програми, це відповідно не дає можливості нам побудувати те суспільство, до чого ми намагаємося зробити. Тому саме дотримання кожною особою таких базових елементарних правил дають можливості державі не відволікати загальнонаціональні ресурси на побудову більше таких націлених благ.
Ну, от я хочу тут додати, якщо я вже почала говорити про куріння, в студії тут напередодні Нового року був у нас народний депутат України, лікар-онколог Валерій Зуб. І ми торкалися питання програми раннього виявлення онкології. Проте він в контексті нашої розмови зазначив, що, от, наприклад, в ка ен ер ті, хто курить і працює, то у них зарплата менша. Оце за словами нардепа. Це боротьба за громадське здоров'я.
Це боротьба за громадське здоров'я. Це боротьба за громадське здоров'я, тому що не завжди заходи, засоб, заходи переконання і вмовляння, вони несуть той ефект, який потрібен для держави.
Угу.
Потрібні ще заходи примусу, які дуже так в штики сприймаються в нашому суспільстві.
Знаєте, в деяких моментах заходи примусу, вони обґрунтовані, вони ведуть до того очікуваного результату, що нам треба. Взяти інсульти і основними профілактичними заходами по попередженню цих захворювань, а це ну, величезне навантаження на наше суспільство, на нашу країну, і це величезні втрати в життях і в здоров'ї наших громадян. Для прикладу, кожного року десь порядка сто тисяч жителів нашої країни помирає від інсультів. Завдяки вчасно наданій медичній допомозі можна запобігти десь вісімдесяти відсоткам смертельних випадків. Але ж цю медичну допомогу потрібно організувати, надати, і ця медична допомога надається у відповідності до програми медичних гарантій для кожного громадянина безкоштовно. Але ж, але ж можна до цього не довести, якщо, знову ж, вести здоровий спосіб життя і куріння тут великий мінус, дотримуватись там раціонального харчування, режиму дня, отаких базових елементарних правил, яких поведінков, правильних поведінкових факторів кожної особи, де можна цим питанням запобігти.
Але, але фінансовий статок людини, який допоможе їй вести здоровий спосіб життя, займатися спортом, тобто відвідувати якісь спортивні клуби, приміром, так? Харчування. Харчування також це фінансова складова, бо нормальне харчування воно і коштує нормально. І решта-решта чинників. І той самий відпочинок. Це також фінансова складова. Якщо людина не може собі цього дозволити, тоді про яке громадське здоров'я ми можемо говорити?
Ми зараз говоримо про певні поведінкові фактори.
А людина має мати якусь подушку для того, щоб це робити.
Ну, я б не сказав би так, що у нас взагалі нема жодних умов для того, щоб забезпечити певний рівень в забезпеченні, в реалізації потреб і в забезпеченні певного рівня громадського здоров'я.
Угу.
Е, Ви знаєте,
Тут просто, розумієте, тут я от слухаю, і тут стикаються два поняття. Глобальне здоров'я в контексті держави і державницької політики, і здоров'я кожної людини, за яке вона, в принципі, сама, власне, відповідати. Тобто хоче вона, вона лікується, не хоче, вона не лікується. От у нас приходив лікар-дерматолог і розповідає, що людині з підозрою на меланому рекомендовано її видалити. А людина каже, а я зараз інше лікую, мені ніколи це робити. Тобто людина сама робить вибір. І тут ви ніяк не можете вплинути, якщо тільки не штрафувати її за те, що вона сама не дбає про власне здоров'я.
я дозволю з вами не погодитись в, в, в цьому питанні. І хоча я прихильник за, за, в певному мірі е, заходів примусу, але ж е, вони не дають того результату, який ми очікуємо. Потрібно працювати з людьми, доводити до їхньої свідомості, і е, це саме отаке ставлення до свого здоров'я. І я б, я міг би навести багато прикладів, де от я стикаюсь з таким, що, от як ви кажете про меланому, є от при, в контексті інфекційних захворювань, наприклад, людина має всі ризики захворіти на сказ, рабіолог їй призначає курс щеплень і говорить, якщо ти не отримаєш цих щеплень, в тебе смерть сто відсотків, в других варіантів немає. Е, якщо ти захворієш на сказ, це один вихід. І люди пишуть відмови від щеплень, навіть отримуючи роз'яснення від кваліфікованого фахівця щодо, ну, прямої небезпеки для власного життя. Да, певний, треба визнати, що в певний період були певні прогалини саме формування правильної свідомості людей стосовно свого здоров'я і відношення до свого здоров'я. Здоров'я не тільки свого здоров'я, здоров'я своїх дітей, а це й питання вакцинації, небезпеки як інфекційних захворювань, так і небезпеки неінфекційних захворювань, де також є величезна прогалина. А питання ментального здоров'я, воно взагалі якось в нашій країні, воно тільки зараз, от можна сказати, піднято на певний рівень, їм займаються, їм займаються профілактикою, визначені, що це велика проблема.
Це ви про тему ментального здоров'я населення.
Да, про тему ментального здоров'я.
Угу.
І е, в цьому напрямі потрібно працювати і виявляти саме ризики. Ризики, а ризики серйозні. І в контексті неінфекційних захворювань, інфекційних захворювань, психічного здоров'я.
До речі, неінфекційне захворювання, ви вже торкалися питання інсульту. Ми робили окрему програму в нашій рубриці «Відверто з лікарем». Вона буде в посиланні під нашим ефіром, можна буде зайти послухати. Питання обізнаності – це добре. Але от ми говорили з лікаркою, і вона каже, що терапевтичне вікно, за яке людина може потрапити, щоб їй вчасно надали без важких наслідків допомогу, то питання, наприклад, дістатися з якогось села до центру, до центральної лікарні, тут є питання логістики і доріг. Тобто тут питання, знову ж таки, вкладається, що людина може і хоче, і хтось міг би і встигнути, але дороги нормальної нема, щоб вчасно доїхати довести. Де-інде у нас нема по селах не те, що інтернету, мобільного зв'язку нормального нема, щоб просто зателефонувати до швидкої, щоб її викликати. Це знову ж таки, я кажу з свого власного досвіду, тридцять кілометрів від Чернігова, Але зв'язку немає. Ну, як людина сама може на це вплинути, якщо на це не впливають ті ж самі мобільні оператори?
І я погоджуюсь цілком з вами, саме воно так і є. І е, це ситуація, яка є на даний момент, і треба сказати, що вона не виникла сьогодні.
Так.
Ця ситуація вже є давно, і держава саме робить великі кроки в подолання цієї проблематики. Саме і на це і направлена реформа медичної системи, і е, створення екстреної медичної допомоги, яка все-таки на сьогоднішній день значною мірою е, знімає всю цю проблематику. І робота різних виїзних мобільних бригад, яка забезпечує медичну допомогу, навіть не тут мова йдеться не про кваліфіковану медичну допомогу, а про те, щоб вчасно діагностувати на ранніх стадіях різні захворювання і направити людей в заклади спеціалізованої допомоги для того, щоб вчасно надати допомогу з мінімізацією для, для здоров'я. Тут знову ж питання, питання ментального здоров'я. Тут от воно тісно переплітається. Питання фізичного здоров'я, медичних недуг і самого психічного стану. Тут треба працювати з людьми, треба пояснювати, наскільки це небезпечно для їхнього особистого здоров'я, для здоров'я, наскільки це негативно може відобразитись на стані родини і всього іншого. І люди, як правило, ідуть і вони отримують цю допомогу, просто потрібно вчасно діагностувати і цю послугу приближувати до людей, що, в принципі, і передбачено реформою медичною.
Що ви скажете про той відсоток свідомих, які приходять до лікарів? Бо от ми говоримо з лікарями-дерматологами, яка тут, тут перебувала на студії, сиділа про меланому, вона каже, люди свідомих мало, знають про цю хворобу мало, хоча інформації доста, і ми говоримо, будь ласка, якщо до нас приходять онкологи, вони кажуть, люди не приходять і виявляють, частіше виявляють взагалі хворобу, коли людина навіть не знає. Тому що людина не обстежується, не має розуміння власної диспансеризації. Якщо тебе ніхто не примушує від офісу прийти і от зробити, як це роблять з учителями, наприклад, там просто ти маєш, бо тебе не допустять до роботи. А решта, офісні працівники, журналісти ті ж самі, ті ж самі ем, програмісти, будь-яка професія, от просто щоб був, як ви кажете, примус не, не спрацює. А якщо тут, як у нас був момент, коли був ковід. І тоді, пам'ятаєте, була умова, якщо ви не маєте щеплення, сертифікату від щеплення, вас не допускають до роботи. І таке було. Це ж був примус, примус, але влада знайшла можливість якось змусити людей щепитися. Якщо навіть людина не хотіла, вона стояла перед вибором. Було три вибори: або щепитися йти на роботу, або не щепитися не йти, або ви знаходите шляхи, коли треба було просто обманювати і робити якісь маніпуляції, щоб виходити на роботу. І таке було, будь ласка, можна повернутися до тих публікацій, навіть Чернігів Суспільне писали тоді.
Ні, так було. Звичайно, звичайно, так було. Все це проходило через нас, це було не так-то давно, всі ми пам'ятаємо всю цю ситуацію.
Угу.
А що, що, да, щодо свідомості, то я хочу сказати, що, ну, скажімо так, він, він бажає бути кращим.
Але примус працював
Тому що всі чітко знають, що, для прикладу, що кожного року, незалежності від того, болить в тебе щось, не болить в тебе щось, ти маєш пройти, прийти в лікувальний заклад і пройти обстеження. Елементарні обстеження і здати аналізи для того, щоб зрозуміти стан свого здоров'я з метою ранньої діагностики якихось там порушень, тому що результати лікування тоді будуть ті, що ми очікуємо. Чи, для прикладу, всі розуміють, яка в нас небезпека там по певних інфекційних захворювань, потрібно там раз у рік прийти і провести там діагностику на СНІД, на вірусний гепатит Б, але цього ніхто не робить. Розуміють дорослі, і всі це знають, кругом говорять, що раз в десять років треба прийти і отримати щеплення від дифтерії правцю. Всі це розуміють, але мало цього хто робить. З іншого боку, хочу сказати, що ситуація все рівно покращується. Покращується, навіть я от аналізую, яка ситуація у нас от в контексті імунопрофілактики, що у нас відбувається з відмовниками. Ну, от навіть порівнюючи кількість відмовників, які в нас були в минулому році на початок нашої наздоганяючої кампанії по дітям, і те, що ми маємо зараз, то тенденція в плюс є.
по, по кору. Угу.
І всі такі е, загальні заходи, які проводяться не тільки конкретною організацією, а які проводяться на рівні там навіть конкретної громади регіону, вони дають свій ефект. Все-таки люди замислюються, вони приймають правильні рішення, і все-таки здоров'я кожної особи, їхньої родини, вони в пріоритеті. А знову ж щодо питання примусу, тут треба розглядати і питання примусу, і питання заохочення. Вони працюють паралельно, тому що якщо взяти той же самий ковід і згадати вакцинацію, коли, коли почали платити по тисячі гривень за вакцинацію, то теж ми відмічали позитив, і люди йшли на вакцинацію, паралельно з недопусками до роботи і всього іншого.
Зараз не платять, не йдуть.
Е, зараз ситуація, розумієте, ситуація, зараз також ідуть і вакцинуються, і є досить, треба відмітити як позитив, є досить високий прошарок високосвідомого населення, які розуміють, наскільки важливі такі профілактичні заклади, заходи, як приклад, вакцинація в цей період, але зараз дуже важко порівнювати, зараз війна. Зараз в людей в пріоритеті це безпековий фактор.
Пане Олександре, а у нас була інша ситуація до війни, до чотирнадцятого року.
Без... Е... Такої, як зараз, звичайно, не було.
Такого, ну, ви ж погодьтесь зі мною, такого, як зараз, не було. Тому що надзвичайно важливо проводити і втілювати в життя ті профілактичні заходи, особливо в громадах, які, ну, скажімо так, наближені до кордону чи до якихось ліній проведення активних бойових дій, або е, от дуже важливо, важко проводить, проводиться робота з внутрішньо переміщеними особами, які приїхали навіть на нашій території чи на інші. Е, знову ж питання психі... от, от ментального здоров'я, відношення до цих питань, люди наче от, і, і воно так є, і так говорять фахівці, вони відкладають оці питання е, профілактики на завтра.
На завтра. Угу. На завтра.
Сьогодні це питання безпеки. Сьогодні треба зберегти життя, треба е, якось вирішити питання з житлом, з роботою, тому що від цього залежить теж інші там кон- контексти соціального забезпечення і виживання на сьогоднішній день, а, а ці може, е, а остальні питання, вони навіть наче не головні, хоча воно є не так, і на сьогодні надзвичайно важливо захистити своє здоров'я від е, хоча б таких е, елементарних е, ризиків, які нас преслідують, ну, в сьогоденні.
І повертаючись до громадського здоров'я, щоб ми вже так от підвели підсумок, як прищепити людям свідомість про те, що власне здоров'я – це і є твій добробут, це є можливість заробляти гроші, шукати роботу, подорожувати, народжувати дітей, мати довгу здорову старість, ну, як від, відносно здорову, так, тому що ми знаємо про хронічні хвороби, про генетику також ми говорили сьогодні. Як прищепити людям свідомість, що це не другорядне, не третє, не четверте, не п'яте питання, що на потім відкласти не можна. Бо потім і фінанси дадуть себе знати, тому що треба буде лікувати. І потім неповоротні процеси, якщо хвороба така, що повернути вже не можна, а тільки підтримувати або захищати, або готуватися. Хто має це зробити? Хто мусить вплинути? Знову ж таки, чия це компетенція зробити так, щоб людина або піклувалася про себе і мала змогу це робити, про що ми сьогодні вже говорили. Це і фінансування, це і здоровий спосіб життя, це і психологічна складова. Або, ну, хтось має змусити її. От як про ка ен ер і менша зарплата для тих, хто курить.
Знаєте, досить, <clears throat> досить важливе і непросте питання. Однозначно, що життя і здоров'я кожного нашого громадянина – це основне надбання нашої країни. І країна – це і є ми. І чим будем, чим міцніше буде в нас здоров'я, чим краще ми будемо жити, чим більше ми будемо задоволені від життя, тим і міцніша буде країна. То, що буде висока свідомість, буде достатня кількість продуктивного населення. І хто ж має це все робити? Це питання, знову ж, це питання загальнодержавний обов'язок, тому що, знову ж, від того, якими будуть жителі країни, така буде міцна держава. Тобто це загальнодержавні політики, політики регіональні, політики місцеві і питання, знову ж, особисте.
Отже, це питання влади.
Але питання особисте, воно знову ж тісно пов'язано з питаннями держави, тому що тут і питання е, такого продукування власного прикладу, питання е, розуміння відповідальності, питання примусу. Воно має бути розумно і правильно поєднано. І має бути одна мета – це здорове суспільство, здоровий громадянин. І я вважаю, що на цьому шляху всі е, заходи, вони прийнятні і е, вони будуть обґрунтовані.
Пане Олександре, дякую за сьогоднішню розмову, але залишається і слово «але», і знак питання в темі громадське здоров'я. Тому пропоную слідкувати за ситуацією і зустрітися якось в одному з ефірів, продовжити говорити на цю тему. Дякую за сьогоднішній ефір.
Дякую, дякую, радий завжди до зустрічі.